Преміум коробки для вечірніх суконь. Важливість ексклюзивного пакування для люксових товарів. У світі моди деталі мають вирішальне значення, особливо коли йдеться мова про люксові товари, такі як ось вечірні сукні, наприклад. Висока мода – це не тільки про сам вибір, а й про весь досвід, який клієнт отримує від моменту знайомства з продуктом до моменту його використання. Ось чому преміум коробки для вечірніх суконь є важливим елементом загального іміджу та впливу на споживачів. У цьому відео ми з вами розглянемо, чому ексклюзивне пакування відіграє ключову роль у просуванні та підтримці брендів люксових товарів, а також як воно допомагає підвищити цінність продукту в очах клієнта. Поїхали! Важливість першого враження. Перше враження – це те, що формується буквально за лічені секунди. І воно відіграє надзвичайно важливу роль для будь-якого бренду. Високоякісна упаковка – це перше, що бачить клієнт, і це стає важливою частиною його загального враження від самого бренду. Для вечірніх суконь, що належать до люксового сегменту, преміум упаковка викликає у клієнта почуття ексклюзивності і важливості моменту. Правильно підібрана коробка для сукні підкреслює її унікальність та високу якість, створюючи початкову емоцію, яка супроводжує покупця протягом усього досвіду користування. Упаковка – це не просто естетичний елемент, це спосіб комунікації з клієнтом. Розкішна коробка відразу сигналізує про те, що клієнт отримує не просто сукню, а твір мистецтва, створений із любов'ю до деталей. Естетика і престиж бренду. Для брендів, що пропонують вечірні сукні, преміум упаковка є важливою частиною брендування. Вона підкреслює престиж і статус бренду, а також забезпечує його впізнаваність. Якість коробки та її зовнішній вигляд безпосередньо впливають на те, як клієнт сприйме ваш бренд. Ось кілька важливих аспектів, які впливають на створення ексклюзивного пакування для вечірніх суконь. Дизайн коробки. Вишуканий та елегантний дизайн коробки має відповідати стилю сукні та загальному образу бренду. Бренд, який виробляє люксові вечірні сукні, не може дозволити собі просте пакування. Елементи дизайну повинні відображати розкіш та використання преміальних матеріалів та відтінків. Матеріали. Для пакування люксових товарів використовуються виключно високоякісні матеріали. Це можуть бути більш щільні багатошарові картонні коробки з матовим або глянцевим покриттям, прикрашені елементами тиснення, шовкографії або навіть ручного розпису. Брендування. Упаковка повинна включати логотип бренду або інші фірмові елементи, які легко ідентифікуються. Наприклад, можна використовувати тиснення на кришці коробки або вибіркове лакування, щоб підкреслити ексклюзивність товару. Деталі. Коробки для вечірніх суконь часто мають певні додаткові елементи, такі як атласні стрічки, аби було зручніше перенесення, магнітні застібки або внутрішні прокладки для захисту сукні. Це створює відчуття додаткової розкоші та турботи про кожну деталь.